Освіти, шановні викладачі!
До вашої уваги ми представляємо презентацію творчого проєкту «Історія крізь Вінницькі мурали. Від минулого до сьогодення», а також розробку презентаційних експозицій для плакатів з авторською розробкою плакатів з тематикою «Вінницькі мурали для календаря 2025 року».
Пріоритетом національно-патріотичного виховання є формування цінностей, становлення особистості до українського народу, батьківщини, держави та нації.
Кабінет Міністрів схвалив концепцію державної цільової соціальної програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на період до 2028 року розпорядженням 16 лютого 2024 року номер 141 р.
У сучасних умовах, коли Україна бореться за свою незалежність та територіальну цілісність, питання національно-патріотичного виховання молодого покоління набуває особливої актуальності. Освітній процес відіграє ключову роль у формуванні свідомої та відповідальної особистості, здатної захищати інтереси своєї батьківщини.
Тепер варто перейти ближче до нашої теми і згадати про історію муралів. Що це таке, звідки воно взялося і що під собою розуміє. Отже, мурали – це різновид мистецтва вулиці. Він репрезентує собою велике зображення, яке заповнює поверхню стін. Зазвичай це житлова архітектура.
Твори монументального мистецтва відрізняються величчю і значимістю ідейного змісту, мають зазвичай суворі узагальнені форми і, як правило, створюються з довговічних матеріалів.
Значення вишиванки у світі. У 2018 році українську вишивку було включено до списку нематеріальної спадщини культурної спадщини ЮНЕСКО, що підкреслює її важливість у світовій культурі та необхідність збереження цієї традиції.
Які форми розпису традиційно використовуються яскраві насичені кольори?
Так, у Вінниці чимало цікавих графіті, які часто залишаються непоміченими. Вуличні художники зображують настінні малюнки з найоригінальнішими персонажами, і вдається це доволі добре. Тому деякі творіння малюють організовано на замовлення і не по ночах. Що таке графіті? Графіті спочатку означало одну з технік настінного малярства, пізніше археологи використовували цей термін для позначення випадкових написів і малюнків на стінах будинків. Сьогодні графіті охоплює будь-які неофіційні публічні тексти, особливо сучасні, які привертають увагу вчених і журналістів. У сучасній свідомості графіті асоціюються з розписами будинків, ліфтів, вбиралень тощо.
Графіті у Вінниці розвивається як частина сучасної вуличної культури. Місто відомо кількома яскравими стріт-арт роботами, що прикрашають стіни будинків, парканів та інші міські об'єкти. Особливо активним розвиток графіті став в останні роки, коли міська влада почала підтримувати проекти стріт-арту та організовувати фестивалі.
Ну, загалом розкажу вам, що історія така величезна насправді муралів. Починається вона, давайте відверто, ще з наскальних малюнків. Ну, ви згодні з тим, що це можна вважати муралом? Це малюнок на стіні? Да? Ні? Я буду рада почути від вас відгук, якщо ви не скажете да або ні. Ви погоджуєтеся з цією думкою? Да? О, дякую. Я рада вас чути і почути ваш голос, щоб ви трошечки роздухали.
Слід забувати про мурали, які створюються сьогодні, щоб прикрашати міста України та показувати людям, що наші герої достойні того, щоб ради них робили мистецтво, творили та відновлювали країну.
Кожен мурал – це спосіб закарбувати пам'ять про воїнів, подякувати їх за захист наших життів і відзначити їхній внесок у боротьбу України проти ворога. А також стінописи є подяками рятувальникам, енергетикам і волонтерам, які теж є героями цієї війни.
Починався проєкт Pink Art City. У його рамках створили вже більше 30 муралів, один із різновидів сучасного вуличного живопису. Над ними працювали митці з різних міст України, а також із Чехії. Втім, з початком повномасштабного вторгнення Росії деякі малюнки на стінах Вінниці набули особливого символізму. Наприклад, літак на тлі Антовичів асоціюється тепер ні з чим іншим, як з Ан-225.
Ми записали інтерв'ю з вінницьким художником Олександром Нікітюком, який керує проєктами створення муралів в Вінниці за допомогою організації, <clears throat> за допомогою своєї організації. Вони створюють мурали, які ви бачите тут на календарях. Тут щонайменше три мурали, створені Нікітюком. Тепер запрошую до перегляду відео з Нікітюком. Він дав нам чудове інтерв'ю, яке ми можемо переглянути. Чи є у вас якісь проекти, мурали, які би ви хотіли створити, можливо, з тематиками якимись особливими на сьогоднішній день?
Угу. Да, дуже хотілося б, і були пропозиції від мене і моїх колег робити більш сучасні мурали, авангардні якісь.
Знаходиться, дозволяє він бачити.
Ну, оця ситуація з паблік-артом, да,
Коли ми робимо мурал, то ви бачите всі, потім ми трошки менше робимо, проходить клуб, і дуже часто концентрація.
з тим, що чим відрізняється мурал від картини.
Тому потрібно робити так, щоб це з усіма, а оце.
Да? Картину ми можемо... Є декілька проєктів, які лежать в столі, які чекають свого часу. І я скажу, що цей час може наступити дуже скоро, бо війна таки закінчиться, а люди потребують цього культури, культурного продукту.
І хочеться говорити про щось більш позитивне. Ну, не говорити про війну, про те, що от сьогодні ми втрачаємо території, втрачаємо людей, а говорити про майбутнє, де ми будемо тільки придбання робити. Да?
Угу. Культурно надихатись.
Коли ми культурно надихатися і збільшувати свій культурний потенціал, науковий потенціал, бізнес-потенціал, ми станемо заможною державою, одною з таких провідних держав світу. Я думаю, що це буде, і буде дуже, дуже скоро. Дай Боже нам все це побачити.
Відпусти, відпусти, відпусти.